Оренда житла на Львівщині – одна з найдорожчих в Україні. Львівську область випереджає лише Закарпатська, а у Київській області оренда на п'ятдесят відсотків дешевша. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Попри ціну, складно знайти житло у Львові. Про це пишуть у соцмережах та створюють меми.
В квартирі бойлер, кондиціонер, престижний район.
Все на світі, що можна було сюди вкласти в цю квартиру і в цю ванну, вклали.
Руслан Лавренов два місяці тому шукав квартиру у Львові. Використовував для цього застосунки і боти.
Переважно мені попадалися неприємні рієлтори, здебільшого тільки один рієлтор з десяти-п'ятнадцяти людей, з якими я спілкувався, нормально зі мною скомунікував, не чавкав мені в телефон, умовно кажучи, так, привів, показав квартиру, але знову ж таки, я не до кінця розумію суть самої професії, можна так сказати, так, тому що ну, брати повну вартість квартир, до прикладу, так, у Львові це десять-дванадцять тисяч гривень за те, що ти прийшов і показав е, квартиру.
У Львові ріелторам сплачують сто відсотків місячної вартості квартири, каже Руслан Лавренов. У інших містах платив в межах п'ятдесят відсотків. Щоб врегулювати ситуацію на ринку нерухомості, представники однієї з платформ оренди житла зареєстрували петицію на сайті президента, котра набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Авторка петиції Юлія Візьонок пропонує обов'язкову реєстрацію діяльності ріелторів, мінімальну вимогу до кваліфікації та сертифікації ріелторів, наявність договору між ріелтором та замовником, заборону стягнення комісії без звернення клієнта та адміністративну відповідальність за порушення зазначених вимог. Євген Чайковський працює в агентстві нерухомості, каже, його команда працює офіційно, декларуючи прибуток. Ріелторський сплачує замовник послуги.
Тобто у нас нема такого, що звернувся покупець по квартирі, яку ми продаємо, і беремо за це гроші. Ну, тобто це якось нелогічно. До нас звертається продавець, що продати, ми йому надаємо якісну послугу, за це беремо винагороду. Тоді для нашого покупця він нічого не оплачує. Він просто як приходить в магазин, вибрав товар, купив його. Якщо до нас звертається покупець з метою підібрати для нього найкращу нерухомість на його найвигідніших там умовах, ми працюємо в його інтересах, він тоді за це нам оплачує нашу винагороду. Все дуже по-чесному.
Начальниця відділу Головного управління Державної податкової служби у Львівській області Олена Вознюк каже, ріелтори звітують про свої доходи, але інформацію про заключені договори та власників квартир, які отримують гроші за оренду, не надають. Відомо лише про один відсоток власників, які сплачують податки.
Ми моніторимо інформацію з відкритих джерел. От, такі громадяни по Львівській області є, які здають і оголошення є в мережах соціальних, ми це так само аналізуємо, близько дванадцяти тисяч.
От, і як показує статистика, от з нашої звітності, прозвітувалися, я маю на увазі фізичні особи, добровільно прозвітувалися, які здавали в оренду нерухомість, тільки близько двохсот.
Оскільки петиція зібрала необхідну кількість підписів, її має розглянути уряд. Опісля автори пропонують створити робочу групу за участі представників Мінекономіки, Мін'юсту, податкової служби та профільних асоціацій, щоб напрацювати спосіб регулювання роботи. Іван Кадусько, Андрій Мандзяк, Суспільне новини Львів.